А як так, що я їх свічу, а вони мене ні? Ні, ні, не застрягай, не застрягай! <laughs> Як? Шкребись, не хватає мені. Допомога йому, я застряг. Тут можна застрягнути. Ну, виходить можна, як бачиш. Може, вишкребись, чуєш? Воно взагалі нічого не хоче, о. Свічу хулі. А він не може мене виколупати. <laughs>
На мушці. Пробили! Слухаюсь припинити стеження.
Він, мабуть, бачить, що я застряг.
Броню пробито. Ходову пошкоджено. Навідника зачепило.
<laughs> Треш. Ну як тут можна застрягнути? Гра, та за що? Якого. Я просто. Як тут можна застрягнути? Ну ви гоните з мене.